Вітаю, друзі! І наша тридцята порада від Олени Барановської головним бухгалтерам України щодо річного аудиту бухгалтерії головним бухгалтерам. Хочу сказати, що сильний головний бухгалтер, він не чекає зовнішнього аудиту. Він самостійно проводить внутрішній річний аудит. І саме в міжнародних стандартах аудиту, які використовують зовнішні аудитори, є два стандарти, це триста п'ятнадцятий і триста тридцятий, які формують логіку ризик-орієнтованого підходу. І цю логіку варто застосувати і в бухгалтерії для внутрішнього аудиту. Який же ж алгоритм річного аудиту хочу запропонувати? Це перевірити всі ключові ділянки: П Д В, запаси, основні засоби, заробітна плата. Аналізуємо всі ризики за останній рік. Перевіряємо відповідність документів політикам і узгоджуємо облік із податковими даними. Ну, а також необхідно підготувати подальший план удосконалень. І наша порада: річний аудит бухгалтерської служби – це інструмент розвитку, а не пошуку винних. Рухаємось далі. Дякую всім за те, що слухали наші поради. Бажаю всім головним бухгалтерам всього найкращого і дуже легкого складання річної фінансової та податкової звітності. І до нових зустрічей!